Дорогі брати і сестри, зараз ми знаходимося на території нашого храму Георгія Побідоносця, який ми ходимо з першого дня від початку будування. Ми молилися раніше, як тільки почав будуватися цей храм на подвір'ї. От. А зараз сьогодні невідомі люди нам за- зробили захват нашого храму, залізли в церкву, зірвали грати, виламали двері. От. Ми просимо е, керівництво О Т Г, ми просимо поліцію, щоб навели порядок. Тому що зараз происходить не тільки захват нашого храму, а зараз проходить розкол в нашому суспільстві, в посілку е, Приютівка. Ми цього не хочемо, ми просимо, будь ласка, зверніть на це увагу, будь ласка, прийміть міри, тому що це беззаконня, яке твориться зараз не тільки в нас, а вже по всій Україні.
Шановний Андрій Олександрович Коломійцев, звертаємося до вас по поводу захвату нашого храму. Ми хочемо молитися в своєму храмі за воїнів, за Україну. Допоможіть нам вернути наш храм, щоб не було розколу, щоб був мир і спокій в нашій Приютівці.